Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Ми в першому, де другий день завозу, тут ціна за кілограм 325 гривень. Перша моя знахідка – це ось така сорочка в світло-сірому кольорі, щось таке от проміжне між бежевим і сірим, від хорошого бренду Peter Han, вона в 44-му розмірі. Судячи по бірці, вона вінтажна, але дуже добре збережена, в хорошому стані та ще й 100% шовку. Шовк приємний на дотик, і ось так вона виглядає в примірці. Досить така от класична. Зачіпається сорочка на гудзики, які теж обшиті шовком, тканиною, тому от мало помітні, дуже це акуратно виглядає. Ну і попереду ще такі, як має складочки, декорована. Сорочка такого крою і фасону, що завжди буде актуальна, і такого кольору теж доволі базового. В принципі, я б собі, напевно, таку купила, якщо б носила сорочки. Я сорочки ношу вкрай рідко і вирішила їх не купляти лише для кількості, хоча в мене був період, коли я бачила щось шовкове і обов'язково собі це купляла. Зараз трішечки зупинилася і все-таки вирішила більш обдумано ставитись до покупок, тому цю сорочку залишила в магазині, але вона справді от класна сорочка для тих, хто любить саме такий стиль. Наступна знахідка – це ось така біла блуза від фірми Ту в 14 розмірі з таким великим комірцем на зав'язках, і вона з такої тканини, як жатої. Це великий плюс. Якщо й буде м'ятися, то в принципі це буде природньо виглядати. За складом хороша, тут поєднання віскози і бавовни. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, і дуже мені вона сподобалася, така от ніжна, романтична і класно поєднується з джинсами. Дуже радію цій знахідці і радію, що вона мені підійшла по розміру. Мені здається, вона просто ідеально впишеться в мій гардероб і класно буде дивитись з будь-якими джинсами, з будь-якими штанами. Однозначно купляю її ціну, скажу вам трішечки пізніше, але сама по собі вона з легенької тканини, такої, що добре дихає, і на весну, і на літо просто супер, тому вона не має заважити дуже багато. І взяла з собою до примірочної ще ось таку блузу в такому яскравому, блакитному, насиченому кольорі. На дотик вона як шовкова, розмір вказаний 14-й. Не дуже мені подобається її фасон, але чомусь я була впевнена, що це шовк, хоча насправді так вказано, що це 100% віскоза. В принципі, віскозу я теж люблю, ви це знаєте, часто беру собі речі в примірочну саме з віскози, але, звісно, шовк таки більше мені подобається. Блуза мені, в принципі, підійшла по розміру, колір у неї справді класний, такий незвичний, насичений, але, як я вже сказала, не сподобався мені її фасон. Вона якась така от дуже класична, тут такі от рукавчики такими дзвіночками йдуть, цей В-подібний виріз.
Ну, одним словом, я такі речі не дуже люблю. Але інколи речі, які не в моєму стилі, також беру до примірочної, адже знаю, багато моїх підписників любить яскраві акцентні речі, і часто ви мене просите в коментарях показувати вам більше кольору, більше яскравості, тому ось маєте так і такі знахідки. Наступна знахідка – це ось така леопардова сукня в 12 розмірі, вона досить довга і, як на мене, вона вінтажна, оскільки має ось таку доволі дивну бірочку, де затертий склад тканини, важко прочитати, але тут точно 45% віскози, видно першу букву В. По відчуттях тут немає синтетики, адже на дотик тканина дуже приємна і, можливо, все-таки тут навіть є шовк ось цих 55%. Але мені не сподобалось, як плаття сіло на мою фігуру, воно в талії якесь дуже широке, відтопирюється, і сама по собі тканина така от тонесенька, мені здається, тут би мала бути підкладка. Якщо стати десь на світло, плаття буде просвічуватися. Але навіть і без світла тут в примірочній, де доволі темно, все одно так, воно просвічує нижню білизну, ось якщо придивитись, так усе видно. Наступна знахідка, якій я спочатку дуже зраділа, адже це джинси Wrangler. Давненько мені не траплялися хорошої якості джинси. Переважно вони трапляються на чоловічому відділі, а тут цілком жіночі, такі от вони як джинси скіні. І стан у них доволі хороший, трішки вони потягнуті, а так інших дефектів немає. Але в примірці вони виявились на мене заширокими, на жаль. Ось бачите, наскільки вони широчезні в талії, тут ніякий поясок чи ремінь уже не допоможе. Вони і позаду негарно так стирчать, і ось тут спереду теж отак от позбиралися, покомкалися, ну тому навіть пояс тут не вихід. Далі буду приміряти ось таку сукню від фірми Next, 14 розмір, вона йде ось таку от смужку, буде йти по фігурі, вона дуже добре тянеться і в чудовому ідеальному стані, без жодного дефекту, як новесенька. За складом вона доволі хороша, 46% котону, 7 віскози, решта нейлон. І, як на мене, дуже навіть непоганий варіант платячка. Вона йде трішки довше за коліна, і такий рукавчик у неї так до ліктя, в принципі, дуже акуратно виглядає. Я смугасті речі люблю, але якось от засумнівалась, купляти, не купляти, як вам? Напишіть в коментарях. Я все-таки її залишила в магазині. З одягу у цьому магазині це була моя остання знахідка, але перед тим, як перейти в інший, я поважу цю сукню, дізнаємось її ціну, як і обіцяла, скажу ще ціну блузи, яку я собі купила.
Отже, смугаста сукня заважила на 118 гривень, а біла блуза заважила на 52 гривні. Ціна за кілограм тут була 325 гривень. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. І цей светрик з люкса, тут ціна десь близько 600 гривень. Мені сподобався його фасон і колір такий от фісташковий. Ну а от склад тут не дуже, лише 4% вовни, решта тут усе синтетика. Светр фірми H&M в розмірі L, і він має вигляд просто чудовий, все як я люблю, не обтягує, ніде не перетискає, він такий йде гольфом зі стієчкою, і колір дуже приємний, так освіжає, але все-таки хочеться щось схоже знайти більш з натуральним складом. Ну, хоча б, щоб відсотків 20 було вовни, так? А не такий от мізер лише 4%. Стан светра ідеальний, він, звичайно, як новенький, адже продається на люксі. І ще з люкса покажу вам взуття. Були ось в такому яскравому червоному кольорі шльопанці на підборах з такими прямими носами від Primark. Це 39 розмір, щоправда, вони з екошкіри, не натуральна шкіра. І поруч були ще ось такі чорні босоніжки, теж з такими обрубаними носами на стійкому каблуці. Вони йдуть атласні, з такими тонесенькими лямочками, виглядає дуже витончено. Поруч ще ось такі мюлі з гострими носами. І ще були ось такі лаковані туфельки з акцентними каблучками від Mark & Spencer. Ось такі були ще мокасини в бежевому кольорі, і стан у них, в принципі, хороший, але це, знову ж таки, еко-шкіра, вони не з натуральної шкіри. Далі дивимось на такі от високі танкетці шльопанці, і поруч ще з такими прозорими лямками були босоніжки, ось ці акцентні лофери в такому блакитному кольорі, але знову ж таки це не натуральна шкіра. Я от помітила, на люксі здебільшого все взуття з ненатуральної шкіри. Тут виставляють переважно екошкіру. Головний критерій у них це те, що було фактично нове ідеальне взуття. От шкіра, не шкіра, якось на це мало звертають уваги. І так, тут такі більш-менш мас-маркет бренди, а не щось таке от супердороге. І переходимо з вами в третій магазин секонд-хенду, це четвертий день завозу, тут ціна за кілограм 225 гривень. Перша знахідка – це кардиган від Tommy Hilfiger в чорному кольорі, щоправда, стан у нього, напевно, якщо з 10, то на 7-8. Все-таки видно сліди носки і такі як незначні ковтунці, ледь помітні. Кардиган в нас з бавовни, натуральна тканина – це плюс, але мінус – бавовна фактично не гріє. Тому цей кардиган якраз такий от на весну, на зиму він не дуже підійде через те, що практично не буде гріти.
Бренд, звісно ж, хороший, але все-таки стан так собі. Наступна знахідка – це джинсова куртка від Mark & Spencer. Вона з такими накладними кишеньками спереду, прямого крою, доволі вільна, широка. Загалом мені от на вішачку вона сподобалась. Курточка в 14 розмірі, бірка відрізана, ну але очевидно, що вона у нас з бавовни, якщо не на 100%, то на 90% так точно. І вона в ідеальному стані, чудовий стан, і дещо вона так схожа на якусь таку от сорочку, адже йде без підкладки. В красивому вона кольорі, він такий світлий, блакитний, дещо з таким от підтоном сірого. Сіровато-блакитний відтінок, досить це гарно виглядає. І давайте разом ще роздивимося, які були сумки. Ось ця непогана, в дуже хорошому стані, лакована такої класичної форми, але дуже цікава, зроблена спереду, як черепашка. Сумок залишилося не так вже й багато, це не дивно, це четвертий день, тому багато чого вже розібрали, але все-таки можна щось та й відкопати і віднайти. Ось такий клатч, мені здається, він вінтажний, такий як оксамитовий. І натрапила я на ось таку сумку, очевидно, що вона шкіряна з натуральної шкіри, це видно і візуально, і на дотик. Стан у неї, звісно ж, не ідеальний, вона має такі як мікротріщинки, але я думаю, хто вміє працювати зі шкірою, може з цим і справитися. Я так розумію, сумка англійського бренду. І ось така була зовсім непогана сумка, вона з натуральної замші, з натуральної шкіри, дуже містка. Ось тут вказано, що це натуральна шкіра, але сумка потребує чистки. І всередині підкладка, і зовні також. Дивимося далі. Ось така ще величезна сумка шопер була в такому темно-сірому кольорі з такими простроченими ручками. Стан у неї хороший, але це не натуральна шкіра, це у нас замінник. І гляньте, яку сумочку знайшла. Це Редлі. Редлі в доволі такому класичному виконанні. Ми звикли більше ці сумочки бачити такі, як дитячі, іграшкові, з різними такими цікавими песиками, квітки бувають вишиті, а тут вона така доволі базова і стан у неї доволі хороший. Сумка зачіпається на магніт, на двох ручках, і як таких дефектів на ній немає, трішки має незначні потертості. І заважила ця сумка недорого 161 гривню. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Ось ці босоніжки дуже класні від Primark, вони ніби такі, як плетені з мішковини в ідеальному стані. Дуже стильні, мені здається, під якісь такі от довгі сарафани, плаття будуть виглядати чудово. Один з трендів цього сезону є червоне взуття, і були ось такі червоні найки, але, на жаль, вони в поганому стані, вже дуже сильно заношені. Ось такі парадові святкові босоніжки, шльопанці, золоті, всі виблискують, 40-й розмір, стан хороший, я так розумію, це натуральна шкіра.
Але, можливо, я і помилилась, оскільки це була фірма Primark, а у них взуття переважно все-таки із замінника з екошкіри. А ось ці босоніжки вже точно шкіряні, був відповідний знак шкіри, дуже цікаві, таке от поєднання бордового і чорного, але тут дуже високі підбори. Ще були ось такі цікаві в 39-му розмірі мештики з такими золотими каблучками. Ось ці цікаві, вони як дитячі, але в нас таке взуття, ви знаєте, не перший сезон актуальне, і воно все-таки доросле, адже тут вказаний 39-й розмір. Такі от лаковані мештики, дуже прикольненькі. Але, звісно ж, таке взуття наважиться носити не кожен, я, напевно, б такі не одягнула. І ось такі ще були класні шльопанці від хорошого бренду Skechers. Звісно, зараз можна знайти ще і зимове, і осіннє взуття в непоганому стані. Ось такі були батільйони, черевички, зроблені під змію в ідеальному стані. І, власне, переходимо з вами до взуття з люкса. Тут ціна за кілограм приблизно 600 гривень, тобто так вдвічі дорожче. Були ось такі дуже класні, зручні шльопанці, акцентні на такій от платформі, дуже мені сподобалися, але вони доволі важкі, тому заважать дорого. Ось такі ще були в бежевому кольорі, на один пальчик, теж красиве взуття на літо. І ось ці балетки мені дуже сподобалися в такому стилі Шанель, бежеві з такими чорними носиками. Так розумію, вони з натуральної шкіри в чудовому стані. А тут у нас новенькі лофери, ось такі лаковані чорні від фірми Primark. Щоправда, мені не дуже подобається, як тут зроблена підошва. І ще ось такі більш класичні на підборах в такому шоколадному кольорі теж від Primark. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!